Пані Катерина каже, поспішає на роботу. Через проблеми зі зв'язком, додає, виникають труднощі.
Треба зв'язуватися по роботі. З банком не можемо працювати. Ви розумієте, що дуже складно, погано. Ну, тим більше, що ждемо.
А пані Олена не може зв'язатися з рідними.
До сестри не можу позвонити. Ну, вона порозуміє. Я думаю, завтра, післязавтра налагодиться і все позвонимо. У мене кнопочний телефон, тому що мені той великий не треба. Я старої закалки, в мене є дача, це я під картоплю положила, а той куди? Той треба берегти.
Пан Вадим говорить, вирішив купити сім-картку іншого оператора.
Надо как-то розмовляти.
У відділеннях інших операторів черги. Не на камеру продавець-консультант розповів, за день продали 250 нових номерів. Не оминають місцеві й «Київстар», каже продавець-консультант відділення Руслан.
Мережа? Чекаємо. Поки очікуємо, по мобільній мережі відновлюють зв'язок на даний період.
Таких відвідувачів за сьогодні понад сотня, каже продавець-консультант. Та додає, інформації, коли повністю відновиться зв'язок, не мають.
Домашній інтернет вже відновили послуги зв'язку домашнього інтернету, тобто користувачі вже мають право і можливість вийти в маси і користуватися інтернетом, але тільки з дому. Мобільний зв'язок зараз на даний період відновлюється.
Голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець каже, через збій у зв'язку у Черкасах та Уманщині були проблеми з системою оповіщення про повітряну тривогу. Нині все працює справно.
Ми вчора практично вже протренували цю систему з альтернативними видами оповіщення. Станом на сьогодні ми можемо сказати, що відсутність, мовно кажучи, чіткої, стійкої системи Київстару, вона не має наслідків для саме системи оповіщення.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.